Яка місячна. Не спішіть. Вийди, кохана, я працею зморена. Ти не лякайся, що змочиш холодну росу, я ж тебе, милая, сам на руках однесу. І над панами я пан, глянь, моя рибонька, срібною хвилею. Стелиться в полі туман. Чоловік ви врятували сьогодні в Трускавці всі. От бачите, і підучили з вами українську народну пісню. Тепер ви знаєте три, купи, три куплети, можете вже йти колядувати з нею, можете ходити і співати на застіллях, тому що це наше коріння, наші українські пісні. А пісня «Мама» одразу, як я вам і обіцяла. Погнали!